Друзі, у нас тут ЧП невелике, да?
Да, надо ще стільки Можна і більше, але
<laughs> Ваня двигатися не може.
це щось таке.
А в нього час, от покажи. От, ай, б.
Блін, а дерево вонюче, знести його треба чимось.
Його не знести.
Ща попробую, що я. Ні, я не годен знести.
О,
О!
О.
метеорит.
<laughs> У нас тут такое ще ЧП.
Под, а, под, а, ну блін, в мене і кебаб і так є п'ятсот хп.
У нас тут такое ще ЧП.
Давай.
У нас тут ЧП, чуєте?
Три багата
А я, дай я
Невеличке.
кота.
по чуть-чуть відхилюся. Дай я чуть-чуть відхилю.
Да, у нас таке ЧП, що Ваня двигатися пе- перестав вміти.
А в нього час шоколадно.
А я в дощ поліз, як дебіл. І щас залізу, кстати.
Жалко пацана, двигати не може.
Йому ще ти G P T підсказав, то що треба лодку, от лодка вже тут на готові.
А почекай, кому мечик поробив? Мені чи тобі?
В максималках. І от нас толкунчик двигає його.
Да.
Так, вже близько, вже близько, вже дуже близько, чуєте?
Чуєш, Вова? Вова. Ну, я би хотів, типа, ачівочку.
Опа, нормально, нормально. Тепер треба, тепер треба.
Тепер треба туди. Вона!
Дай.
Ти реально?
Я можу пригати, хорошо, що я можу пригати.
Почекай, куди провалити? Де ти?
Блін, ща.
Хоча б.
А йо, а воно по дні б'є.
Блина!
А, ні, все.
Ай!
А,
Опана, все, я наверху.
О, я викинув, я викинув, я викинув.
да, бачу там. Ти чого ти аж там далеко?
Давайте! Ми вже майже усе ще.
А може, кстати, як я, може, і, кстати, як я юзну В чотири, може мені поможете. А, це Вова юзнув.
Так. Ластово, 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 ребят!
Ай-яй-яй.
Давайте! Є!
Пустіть!
О, почти, почти.
Пошли! Пошли!
Почекай, тут треба чимось дуже легеньким підтолкнути, бо ривки мої будуть.
Чекай, чекай, я зараз, я зараз знаю. Тут ти, напевно, що треба.
Бачу.
Зараз. Блін, я навіть не знаю.
Я хочу знати.
Зараз подивлюсь, які є тут і мечі такі файні, що можна.
Які в тебе є мечі?
А, Gravity Blade можна припинити.
Максим, підійди до мене, підійди, удар мене одним якимось ударом, в- любим, неважно.
Геті Блейд є в тебе?
Та блін.
Макс, в тебе
Gravity Blade.
У мене
є Геті Блейд?
Можна Gravity Blade.
немає, я не можу нічого юзати.
Пацани, можна Gravity Blade просто вдарити.
Тігроха, у тебе цей імунітет.
Так і в цей включи.
А, ще ауру врубу.
Ти впав?
Опа, опа.
Ні, ти мене викидаєш, наоборот. Давай. Давай в прыжкові так.
Є!
Опана. Ні,
Що?
І?
не можу. О! А, ні, стоп, це я просто пригаю, ні. Так.
Блина! Так близько, не так і...
Засунь мене на землю.
Я вообще тебе не можу.
Не так і далеко.
Ти впав? Почекай, ти реально впав?
А подожди, може мені В чотири юзнути цей?
А як?
Ну, може просто В чотири юзнути, ще я наб'ю. Максим, да, бий мене по чуть-чуть.
А, да, бий, бий, бий його, бий.
Тільки не вбий мене.
<laughs> Конечно.
Це, закинь мене на землю.
Ваня манекен для того, щоб його швиряти.
Я, я боялась, пацани, я боялась просто.
Все, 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 стоп, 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 стоп. А, стоп.
Так, дай він хілиться. Дай він хілиться.
Я не можу юзнути.
Я не можу юзнути ви чотири.
Та вона, вона набита?
Да!
Да, воно набито. У мене навіть знизу кнопка відкрита. Біла, ну, не чорна.
Кап...
Е, так, е, попробуй, ага, спробуй змінити команду Пірати Маріни. Це е, то іноді. Е,
Ти можеш тапнутися на home, Ваня?
да.
А в тебе де кста home?
О, ми, кстати, зможемо е, попробувати тебе дотолкати туди, якщо ти телепортуєшся на цей.
Якщо змінити пірати або Маріни, то е, чаша пропаде.
А, чаша, точно.
Я забув, що ми.
А, попросити, то есть, е, е, а.
Певно.
Чат G P T сказав почекати дві хвилини, може, сервер сам відвисне, типу. М.
Вже ми десь хвилини чотири-п'ять, може.
Ми тут і Ваню толкаємо вже два роки.
Попитаємось. <laughs> От мені вже, мені вже десять.
Ваня. <coughs> Реал? Я в шокі, Андрій вже десять став.
Де пошутила?
А, чуєш ти, ти мене в грі чуєш?
Ой. Андрій, хочеш?
Що?
Ау.
Ой, я когось не того толкнув.
Я не хочу бути манекеном.
<laughs>
<laughs> Як Ваня. Я просто в АФК став. Ну і що, вже АФКшити навіть не можна.
Чуєш? Тут ще один, тут ще один казковий ліхтар, оцей майже заюзаний, візьми собі. Візьми. В рюкзак поклади давай. Поклади.
Вова, чекай, що на тебе наближається.
Та ні, він, він, він може спасти. Ну, типа, він реально може спасти.
Макс, чекай, що на тебе зараз буде наближатися.
<laughs> См- Сваливаем
А.
Анна.
отсюда, Ваня.
<laughs> Ну, в мене <laughs> дистанція така.
Ні, його явно будуть фіксити, це надто великий урон.
Який? Скільки?
Я буду Макса швиряти.
Я не смійтесь.
А, десять метрів водночас
<laughs>
А я буду Макса теж швиряти просто.
золоторіж, так це у нас одна мотузка, це десять. Диви, одна мотузка це десять метрів.
Макс радить як може. Бідний Максик.
Одна мотузка повна.
Бідний Максик, я.
Його швиряють, як
Бідний Максим.
Так, одна мотузка це десять метрів.
манекена.
Бідний Максим, конечно.
Ладно, поки ви там розбираєтеся, я йду спочатку обіграють на чотири.
А, ну тоді давай розмотуй, давай, давай, давай.
Я знаю, із-за чого я не можу нічого нажимати.
Макс. За чого?
<laughs> Це не чесно.
Давай.
Він може мене бити, а я не можу.
Розмотуй. А скільки в тебе їх?
Е, Я не можу нічого, на- ну, нічого робити із-за того, що в мене, типу, канцена е, того, тої підводної лодки.
Ще було ми їх не підібрали.
В смысле, реально?
А, в тебе забагало?
Ну, типа, у мене е, забагалась та канцена, і в мене, типу, стала безконечною.
Я тобі щас ось ще мотузочка. А отут ще мотузочка.
Я що?
Все, що я можу робити, це тільки пригати.
А ні, зможу, попадуться ще.
Як завжди. Ну, в принципі, як завжди, блоксфрут стріляє.
Попробуй, подожди, я сейчас э, иду в за... А подожди, Максим, ударь, нет, ударь мене!
<laughs>
Та ні, попадуться нас.
Белена!
Диви, там внизу було три мотузки.
Тебе ще складніше все стало.
Мене вже не витягти, все.
О, внизу було три мотузки. А, кстати, а я можу якось м'яточку мати?
Все, ми забагою повністю.
Ну, мене не витягти із-за того, що тут безопасна зона.
Підожди.
О, блума.
<laughs> Вова, щ-
Рюкзак свій забери.
Вова, я подав новий спосіб для Баунті Ханта, знаєш який?
Який?
Я щас м'яточку
Богдан лампу просто кліком його зажати і все, і він вже не зможе вибратися.
бо у мене ку- купа мьоду.
Ваня ходить!
Я рес- заресетнувся.
Мед, якщо що, мій.
А.
Мед не трогать, мед мой.
Блин. Тоді погнав на принца, що можу сказати.
Не дозволяю.
Тоді погнали, напишемо розробникам про цю фігню. Щоб вони нам вернули так.
Погнав на принца, що то погнали?
А, я і так не можу, я навіть зараз не можу використовувати бан- тих N P C.
Давай. А у тебе тоді. Хорошо. Ну я далі потім ще сам продовжу, може дойду.
<laughs> Тут перезаход тоді, не знаю.
Ну то стоп, ось перезаход.
Може, виконаю шарики.
Най, перезаходи.
А, кстати, шарики.
Перезахотів.
Чуєш? Ми ж не виконали.
Перезаходи.
Ми шарики не виконали.
Коротше, це, це навіть відео більш ніж на шоус.
Надо виконати. Нам три шарика не хватає.
Я вже планував це відео, що в шоус викладати.
Ну то давай, да- давай дивись, по низу походимо, я вже бачу кучу валіз.
Ну, то я на сім хвилин вийшов.
Три валізки точно бачу.
Де ми,
Три.
Жорстко.
Чекай, ні, три, да, я бачу три валізи.
де ЧП сталося? Люте.
На принцип.
Напиши, люди Ч П, яке мене не вірять.
Що?
Ну я